Бізнесмени, круті дядьки, яким мріє стати чи не кожен, вірно? Але з якої причини люди не добиваються свого першого бізнесу? Чому люди кидають свої ідеї, навіть не почавши?
Ні, може, реально лінь.
Але сьогодні ми не про це. Гроші. У людей чисто теоретично немає звідки взяти десять, двадцять, а то й тридцять тисяч доларів, щоб відкрити якусь точку шаурмою, де, не дай Бог, ще хтось отруїться. І окрім витрат на бізнес, прийдеться ще й тратитись на адвоката. Тому спеціально для тебе сьогодні я постараюсь виправити цю проблему та покажу тобі бізнес, де не потрібно мати гроші. Або ж дропшипінг. Тому заварюй мівінку, став чайок, може якогось бутерброда зробив би, бо відео попереду буде цікавим. Отож, подивившись інші відео на ютубі про дропшипінг, ви можете побачити такі кислі лиця мужиків, які щось там бурмочуть собі під носа. В цьому ж відео, хоч мої кислої пики ви не побачите, зато за пару хвилинок я вам поясню, що таке дропшипінг, скільки треба вкласти, щоб стати мільйонером до вісімнадцяти, та чи взагалі тут треба хоч якісь вкладення. Дропшипінг — найпопулярніше слово дві тисячі двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, а якщо залетить ще й це відео, то і в двадцять п'ятому буде популярне. А найголовніше — актуальне. Тож в чому суть? В дропшипінгу ви не придумуєте товар, виготовляєте та навіть не доставляєте. Ваше завдання — продати його. Отже, у нас є так званий постачальник, який і виготовляє товар. Не хоче морочитись продажем та шукає таких темщиків, як ми з тобою. Ми беремо це замовлення, шукаємо покупця, продаємо йому товар. Постачальник отримує свій заробіток, з якого частину віддає нам. Візьмемо до прикладу лапкери, чи як їх там. Ними був забитий весь TikTok. Для того, щоб шипти купу бабла, треба було бігом знайти постачальника, школьників, щоб він розказав своїм друзям і продати їм. Та до прикладу, у постачальника він коштував сто гривень, а ви продавали за сто п'ятдесят. Тоді постачальник скидував вам п'ятдесят гривень за кожне замовлення. Вже відчуваєте запах цих грошей? Але це хайповий товар. Тож бо заробляєте ви хоч і багато, але після того, як хайп минає, то про ваш товар всі забувають. Ви чекаєте наступного хайпу і робите те ж саме. І ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Це все таке собі. Особисто я рекомендую два наступних варіанти: сезонний або постійний. Сезонний, до прикладу, зараз осінь. Всі знають, що ось-ось будуть виключати світло по дванадцять годин на день. Ти включаєш свою голову та думаєш: так, людям треба заряджати телефони, а світла немає. І починаєш торгувати повербанками. І незважаючи на те, що хайп з нього також пройде, але він повертається разом із відключенням світла. Постійний, до такого виду відноситься більшість речей: кросівки, одяг, біжутерія, прикраси і так далі. А знаєш, що ще постійне? Ну звісно, мій телеграм-канал, де я кожного дня публікую вам всякі темки в крипті, а якщо у вас є запитання, то то ідеальне місце, щоб їх задати. Я тебе чекаю. Так, з типом товару вроді як оприділили. Сезонний, постійний, хайповий. А де ж шукати тих постачальників, які будуть нам їх продавати? Пошук постачальників. Постачальники, чому вони взагалі цим займаються? Чому вони грають в благодійність, продаючи речі дешевше, якщо вигідніше продавати самому? Хоч воно так і може здатися, але якщо ти сам продаєш товар в прибуток двісті гривень, то ти можеш продати, ну нехай десять за день, заробивши дві тисячі. А якщо на тебе працює сто людей, а з кожного товару ти отримуєш сто гривень, зрозуміли? Тож де їх шукати? Загалом це дуже легко, є декілька варіантів. Якщо ви шукаєте в Телеграмі, то просто пишіть в пошуку дропшипінг.
Заходите в одну з груп і починаєте листати. А в гуглі все ще легше. До прикладу, хочете продавати кросівки Nike Dunk, то так і пишете: Nike Dunk дропшипінг. І ось у вас вже мільйони поставщиків. Добре, тепер ми оприділилися з самим товаром. Але до сих пір ніякого поняття про те, як, кому та де його продавати. Тут знову ж таки декілька варіантів. Перший варіант слабенький, та не раджу вам його використовувати. Олх, Пром і так далі. Як на мене, це поганий варіант, якщо ви збираєтесь будувати бізнес. Але в тому разі, якщо ви хочете торгувати сезонними товарами або ж хайповими, то це все-таки непоганий варіант. Спосіб номер два — це Інстаграм. Так, так, той самий Інстаграм, де ви можете наблюдати за своїми однолітками, у яких вже було чотири дружини, двоє дітей, а ви просто chill guy. Здавалось би, кому цей Інстаграм потрібен? Максимум, кого люди будуть щось купувати, так це після сторіз верби. Але як би не так. Якщо ви сиділи в Інстаграмі принаймні годину, то точно замічали цю назойливу рекламу, яка таки манить видалити Інстаграм назавжди. І в більшості випадках ця реклама куплена дропшиперами, якими ми і будемо ставати. Для початку вам потрібно створити новий інстаграм аккаунт, на якому ви і будете продавати власний товар. Після цього налаштовуємо профіль. На логотип ставите найпопулярніший товар в вашій ніші. В описі пишете щось, що буде відрізняти вас від інших. До прикладу, відповідаю відразу: ідеальна якість, відправляю двадцять чотири на сім. Це змотивує людей купувати, так як у вас гарна якість, ви можете відправити їм прямо зараз. Та й загалом все чудово. А, і чуть не забув. Постіть якісь історії. Це робить ваш аккаунт живим. Тепер постимо наші товари. І на даному етапі стає зрозумілим, що гарний постачальник — це не тільки про найнижчу ціну, а про такі, здавалось би, дрібниці, як гарні фото всіх товарів та таблиця з їхньою наявністю. На перший погляд не потріб, але я вам обіцяю, вони зекономлять вам години часу. Але дивіться, з постами також не переборщайте. В день Інстаграм дозволяє запостити максимум п'ятдесят штук. Більше і постами також розібрались.
Да поебать вообще.
Але все ж таки, кому в біса потрібен ваш магазин? От запитай себе, ти купив би в магазині без відгуків та підписників? Тому я надіюсь, у вас є ком'юніті або гарні друзі, які допоможуть вам з активністю. Тепер найцікавіше — пошук покупців. У нас знову ж таки два варіанти: безплатний та платний. Почнемо з безплатного. Ти знаходиш конкурента та починаєш підписуватись на його підписників, які згодом будуть переглядати твій профіль. Так, спосіб це доволі хитрий, але він все ще працює. А тепер платний спосіб. Пам'ятаєш, коли я казав про рекламу в стрічці Інстаграму? Отже, платний спосіб і заключається в її покупці. Це дуже зручно та швидко, тому за це можна не турбувати. Просто натискаємо "продвинути пост" та вибираємо суму, на яку хочете це зробити. Зазвичай підходить близько п'яти доларів на один пост. Але якщо ти хочеш, щоб я на своїй шкірі спробував позайматися дропшипінгом, то вкидай авансом лайк. А на зв'язку був я, CryptoMangust.